Зустріч з нею змінила моє уявлення про щастя. Тепер розумію, що я на сто відсотків щаслива людина, бо я здорова людина. Я можу і скелю підкорити, і з парашутом стрибнути, а вона без інвалідного візка та допомоги рідних навіть не може по кімнаті пересуватися. Але для щастя Вірі Щербині потрібно зовсім мало – писати вірші. І вона їх пише, хоча сам процес написання не завжди легкий. Руки у Віри не діють, і вона пальцями ніг на комп'ютері набирає рядки. На світ народжується поезія, яка проникає до серця і змушує замислитися над буттям. Гадала, що доля колись посміхнеться, усім негараздам настане кінець, і пісня любові із серця польється, і тато мене поведе під вінець. Та мрії рожеві зів'яли, мов квіти, надія у серці лишилась мала, вже майже піввіку змогла я прожити, стежину тернисту і вірну знайшла. Життя недаремне, як є що згадати. На жаль, пролітає воно, наче мить. Комусь не змогла я дружиною стати, але не тому моє серце болить.
Господь обделил меня здоровьем, но дал что-то взамен, дал по- поэзию, дал и дает до сих пор друзей.
Віра, що впливає на творчість?
Вы знаете, разные бывают ситуации. Вот мама. Дивлюсь на маму. Так хочется что-то написать. Каждое стихотворение дает какой-то толчок.
Віра пише вірші вже більше двадцяти років, хоча й до того часу займалася творчістю, пробувала малювати пальцями ніг і навіть вишивала. Та знайомство з керівником творчого об'єднання «Пошук» Володимиром Солодовниковим змінило її життя. Саме завдяки його старанням було видано кілька збірочок її поезії. Віра – бажана гостя на всіх творчих вечорах об'єднання «Пошук». А ще вона має багато друзів, які завжди від неї чекають і доброго слова, і доброї поради.
Отец всегда мне говорит, что ты дай совет, а люди пускай сами думают, подойдет он или не подойдет.
Угу. Віро, що для вас значить щастя?
Счастье, я скажу коротко. Счастье это, это когда ты кому-то нужен.